Це програма «Почути Україну» на телеканалі ЗІК. Ми продовжуємо говорити про субсидії, і остання частина нашої програми, вона буде присвячена тому, чи можна взагалі зараз ну, стати незалежним і від держави, і від субсидій, яким чином можна вирішувати проблему можливих зловживань ось цією допомогою від держави. Запрошую зараз до цієї студії Володимира Майстришина, депутата четвертого скликання, голови наглядової ради Біоенергетичної асоціації України. Вважаю, що на ринку теплогенерації має бути конкуренція. Тоді в українців з'явиться можливість купувати тепло, електроенергію і дешевше. А пан Майстришин впевнений, що процес створення власного ринку теплогенерації в Україні, хоч і повільно, так, але все ж таки пішов. А, пане Володимире, у мене до вас запитання. Ви б особисто порадили українцям оформлювати субсидію? Ось коротке запитання, коротка відповідь.
Ну,
Ви б порадили? Зараз, нині, безвихідь.
як, як безвихідь. Як безвихідь, да. Я вважаю, що на даному етапі субсидія є, ну, некоректною і невчасною, в тому вигляді, як є. Вона була би коректною і вчасною, якщо б до неї більш підготувалися.
Зрозуміло, вони бачать кращий варіант ось застосування цієї допомоги від держави.
Ви знаєте, мені дуже субсидії допомогли. Мене дуже, я взагалі почти не плачу нічого. Тільки ЖЕК бере трошечки там, а більше цього. Газ поки що нормально йде. Ще мені винні. Не знаю, коли будуть віддавати.
Субсидії ні, це принизливо, я вважаю, субсидію отримувати. Якщо була достойна зарплата і або додавали ці гроші до зарплати, то це не було так би для громадян принизливо ходити, просити субсидію за те, що оплачувати те, що всі роблять у кожній країні.
Тож виникає питання, чи дозволять монополісти, держава, монетизувати субсидії? Пане Володимире, для вас запитання.
Ну, ви мене представили як людину, яка опікується ринком тепла. Я хотів би підтримати позицію Сергія Савчука. Ви знаєте, я стояв, будучи ще народним депутатом, стояв у істоках, скажімо так, створення Національного агентства по енергоефективності. І, власне, ви би його запитали більше не як за Кабмін, а як що його інституція робить для того, щоб наша економіка була енергоефективною.
Пан Сергій як, ну, відповідав на це, ми про це говорили.
Так, я, якщо дозволите, я закінчу думку, да?
Будь ласка.
Да. Так от, е, Національне агентство з енергоефективності мало би бути органом, яка би спостерігала за всією економікою в плані, наскільки ефективно використовуються ресурси. І це, це ізначально був орган, який стояв в стороні, навіть в стороні від Кабміна.
Він, він якраз спостерігав за цим всім. І він би сьогодні, і сьогодні, на жаль, його затиснули, даруйте, пане Сергій, затиснули, так сказати, нижче, як під міністерство.
Під міністерство нижче плінтуса, повністю підтримую.
Да, да. І тому треба оцей орган витягнути на світло, на світло, і він би мав би оту ідею, яку він тільки почав говорити е, е, Савчук, що ринок тепла – це наше все, якщо дозволите. І, і е, найголовнішу тезу, я от часто їжджу в Литву, і от буквально понеділок знову туди відлітаю, можу вам сказати однозначно, як там це працює, тому що е, якраз це, це теза звучала, я слухав в ефірі.
Ну, ми про це казали, так.
Перше, мер міста сьогодні якраз ховається за тарифи, тому що це встановлює ен ка ер е.
Так.
Да. Мер міста має взяти на себе відповідальність за встановлення тарифу. Чому? Тому що у нього всі інструменти є. У нього є мережа, у нього є виробники, і він їм затверджує всі видатки, які там є.
У нього є повноваження і влада сказати монополісту: вибач, друже,
Однозначно.
Так це його, це муніципальний
твої...
Це, да.
монополіст.
Єдине, абсолютно є. Елементи цього в Києві вже відбуваються. Частину мережі вони створили окреме підприємство. Так от, якщо дозволите, я буквально скажу, як це відбувається в Каунасі і як в Литві в цілому. Місто Каунас кожного місяця проводить тендер на закупівлю теплової енергії. Кожного місяця. І мер міста спочатку декларує, газова ціна отака, хто нижче, той в трубі. І дійсно, з Олексієм зі мною погодиться, що там ціна від газового тарифу падає в три рази, тому що всі хочуть працювати. І дають альтернативу, дійсно, там, там є дешеве тепло.
Пані Мар'яно, а можливий у нас такий варіант? І повертаю, прокоментували ось цю позицію пана Розенка.
Дивіться, пан Розенко сказав те, що зручно йому, <laughs> але насправді ми розуміємо, що це неминуче монетизація субсидій. І повірте мені, якщо спокійно сісти і відсунути тиск олігархів, бізнес-груп, які тиснуть на чиновників, і поговорити, хто тут проти ринку тепла? Всі за. Хто проти субсидій і їх монетизації? Так само всіх за. Хто за утеплення? І тут всі за. Хто за прозорість тарифів? Всі за. Ось тільки воно збалансовано має бути. Про що сказав пан Розенко Павло Валерійович? Коли субсидії шістдесят відсотків населення отримують, їх монетизувати неможливо, запам'ятайте це за визначення. Це буде держава в державі, це буде обіг готівки корумпований, бо його ж треба армію чиновників, яка на ньому буде сидіти. Поки що, коли воно це клірингові розрахунки, їх держава контролює. Вони як пішли по кругу, так до Нафтогазу попали там в кінці кінців. Частина, правда, там в облгазах лишилася, в обленерго, або в енергоринок попала, і там Ахметов винув ДТЕК, розумієте?
А, пане Олексію, дивіться, а Володимир Гройсман, прем'єр-міністр, він вже заявляв про те, що є ідея в уряду, і вони працюють над цією системою, так, щоб перевести ці субсидії у гроші, так, секунду, секунду.
шістдесят відсотків. Воно вбиває.
Це, це не, не...
В Ощадбанку так звану енергетичну картку, на яку нараховано усю суму субсидії. Оплачувати такою карткою можна винятково комунальні послуги, але наприкінці опалювального сезону з'являється можливість зняти гроші, які залишились на карті, та використати їх на власний розсуд.
Огромні цифри.
Ну, ось один із таких пілотних проєктів, пане Володимире.
Дивіться, я ще раз, я за картки, це правильне рішення, але коли, ну,
Тобто один із варіантів все ж таки, так?
Ну, чому ні?
але знаєте, ви, ви тільки мене запросили, я почав з чого, що субсидії – це інструмент, по якому вся, весь світ працює.
Це дуже гарний варіант.
І дійсно є рівень бідності, який сьогодні визначається, рівень тих субсидіантів, які отримуються. десять-п'ятнадцять відсотків – це рівень приблизно. Якщо б у нас був такий рівень, то оця готівка, яка вийшла би на ринок, вона би не призвела до гіперінфляції. Уявіть собі, п'ятдесят чотири мільярди, по-перше, це буде квазікошти, які не зрозуміло, з яким дисконтом будуть ходити по ринку. Це в першу чергу, я думаю, що в Мінфіні це дійсно така тема там і гуляє, що думають про стерилізацію готівки, є такий термін. Да? Вони мають боятися цієї суми грошей, які будуть на ринку, не зрозуміло, як, як плавати. Але, якщо дозволите, я знову повернувся до, до ринку тепла. Крок номер один. Ми маємо знизити тариф. Крок номер два. Людей, які отримують чи мають право на субсидії, має зменшитись. І тоді, будь ласка, картки як інструмент для вирішення от цільової, так сказати, направлення цих коштів. Але
Але тариф знижити за рахунок конкуренції, а не адміністративним способом.
за рахунок, да, абсолютно підтримую. І,
Пані Маріно, а чи можлива зараз конкуренція? Ось, ось, ось нині.
Я би хотіла прокоментувати в першу чергу дійсно, що монетизувати субсидію можна тільки тоді, коли ми наведемо лад взагалі всій системі субсидій. На сьогодні, е, насправді, е,
Чи не доведеться чекати роками на це? Ось пан Олексій Кучеренко прогнозує, що це тимчасово у нас постійно.
е, в першу чергу потрібно...
Я можу підтвердити це.
Та, в першу, та.
Бо, вибачте, якщо.
Ну, е, найперше, що я хочу сказати, що дійсно в нас є велика проблема з адресністю. У нас фактично ця субсидія заливає дуже велику кількість людей, які насправді, як ми, як ми розуміємо, не зовсім мають право на неї претендувати, так? Тому що е, е, от ще в дві тисячі чотирнадцятому році ПРООН робило дослідження, і вони довели, що система субсидій е, неефективна з тієї точки зору, що е, трошки більше тринадцять відсотків людей, які нею користуються, є насправді бідними.
Угу.
Нещодавно сам прем'єр-міністр Гройсман заявив, що взагалі вся система соціальної допомоги, тільки двадцять п'ять відсотків людей, які перебувають в цій системі, так само є бідними. Тобто вона абсолютно не адресна. Діє такий так званий універсальний принцип, коли ми даємо всім.
Ну це ж лише кожен восьмий із тих, скільки? дев'ять мільйонів на два і шість. Ну, тобто, це ж мізерна
і
Це
кількість.
спрацюючи,
двадцять два з половиною мільйони, це шістдесят відсотків населення, ну ще раз.
двадцять два з половиною.
Тому,
Тобто, і це лише кожен восьмий.
Я про що й кажу, що ця система не є адресною. Для того, щоб нам зробити її адресною, насправді треба в першу чергу запустити...
а як вона не є адресною? Конкретна особа отримує. Вона є адресною, просто вона клірингова і не монетизована.
якщо дозволите, я...
Ні, якщо можна, я би хотіла завершити.
Вибачте, що перебиваю, як вона не адресна?
Дивіться. Так, в першу, вона, вона не є адресною з точки зору, що Дуже сильно спрощені умови її надання.
Як?
Тобто всього-навсього є
Ну як не адресна? Я як фізична особа отримую субсидію. Що таке адресність? Конкретно людині дається.
адресність, це мається на увазі перевірка до ваших потреб і ваших можливостей.
Ну так перевіряйте, хто ж про.
Майновий статус, мінстест, який запроваджений у всіх країнах, де є субсидії, де перевіряють.
Так це не адресність, а контроль, мабуть.
Це ні, це не це якраз в першу чергу адресність.
Ну,
Перед тим, як давати субсидію, треба перевірити, чи людина дійсно її потребує. Який в неї майновий стан, який в неї майновий статус. А контроль – це тоді, коли вже по факту.
хто проти?
А давайте, знаєте, ну що ж, у нас залишається, ну, декілька хвилин та короткі підсумки, і, зокрема, ж до цього сюжету про селище Северинівка, чи може воно стати взірцем?
Абсолютно. І не лише селище Северинівка. Це сьогодні один із багатьох прикладів того оптимізму, тих конструктивних кроків на місцях, де люди сьогодні думають не за те, щоб зменшити тарифи, а за те, як утеплитись, як змінити постачання тепла, наприклад, поміняти котел і так далі, поміняти вікна, поставити лічильник. Сьогодні ми маємо двісті регіональних місцевих програм, які дають додаткове співфінансування домогосподарствам на місцях для того, щоб вони утеплились. Тобто сьогодні, коли їдеш до людей, а я об'їздив всю Україну, люди не питають в першу чергу мене, а коли тарифи знижаться? Ні, вони питають, а чи буде продовжена програма, а чи працює програма, а скільки на О С Б Б можна відшкодувати? Ми кажемо сорок відсотків, сімдесят відсотків. І сьогодні ми бачимо, що щотижня двадцять О С Б Б, а в кожному О С Б Б це сто квартир, беруть кредити для того, щоб отримати безповоротну державну допомогу на утеплення.
Тобто, пане Сергій, це гарний приклад, так?
І ми її надаємо. Це абсолютно гарний приклад, але їх значно більше.
Давайте дамо слово, у нас залишилось дуже мало часу.
Я з вашого дозволу, от хорошо, хорошо.
Давайте. Пане Олексію, але коротко.
Я коротко. Це не приклад, тому що там он пан Володя, він там депутатом, там газу взагалі немає, вони там дровами, вони не працюють. Розумієте, він сидить і підкидає в цю е, печку, цю буржуйку.
А що робити?
Ну ще раз, так це комфорт, це Європа чи ні? Чи це безвихід? Ми пропагандуємо це?
В Австрії сімдесят тисяч груп, сімдесят відсотків груп.
Вибач, та почекай, та почекайте, перестаньте, перестаньте вату. Я об'їздив всю Європу, я знаю, як в Копенгагені.
Так, давайте разом поїдемо.
Перестаньте. Е, ще раз хочу сказати.
Що це не приклад енергоефективності.
Я можу сказати одне, дивіться, починати треба з утеплення будинків, там втрачається тепло. Яка різниця, з чого воно генерується? Або з вироблених посадок кругом, або з вугілля, або з газу, або ще. А ось коли голова цього, цього інституції, в них є така діаграма, да, державне агентство, і ось вони рік тому мені потрапила їх програма.
Держагентство з питань енергоефективності.
Так, послухайте мене, вони житловий фонд, е, до тридцятого року вони прогнозують, що житловий фонд.
Пане Олексію, у нас декілька хвилин.
До двадцятого року всього чверть житлового фонду за їх програмою може бути утеплена. Хто ж доживе за цими тарифами?
Пані Валерія, пані Валерія, ваш короткий такий підсумок, так, обговорення, власне, ось з прикладу Северинівки.
Показати вам цю діаграму? В мене є.
Звичайно, це дуже, та, дуже хороший приклад, і я би хотіла наголосити, що дійсно завдання держави в даному випадку має бути ще й в тому, щоб допомогти людині стати енергонезалежною.
Будь ласка, пані.
На сьогодні діяли і кажуть, що вже не всі далеко діють програми, такі як «Тепла оселя», ай к'ю Energy, І знову ж таки, я не вважаю, що вони є достатньо ефективними, тому що відсоток там надзвичайно великий. Тобто, якщо людина в приватному будинку захоче купити котел, я все випробовую на собі, так само хотіла оформити цей кредит. двадцять вісім тисяч, тридцять шість відсотків річних – це абсолютно дійсно для людей не, неприйнятний тариф і неможливо розрахуватися. Тобто є надія, що дійсно цей новий фонд енергоефективності дозволить людям в три-чотири відсотки хоча б
Хоча б брати...
Він що, є це?
брати з низькими, дійсно, справді пільговими відсотками, закуповувати обладнання і таким чином економити.
Пане Володимире.
Я при надії, от хотів позитивно, те, що уряд і парламент сьогодні відчуває, що це є проблема, говорить про те, що закон сорок три тридцять чотири, який дає елементи ринку тепла, був поставлений в перший тиждень роботи сесії. Тобто депутат вже розуміє, що це є. І от я хотів би віддати шану НАЕРі, Національному агентству по енергоефективності, вони є провайдером цього ринку тепла. Так от, тези короткі. Перше, зберегти теплову мережу. Я говорю про великі міста, до прикладу, Київ. Зберегти теплову мережу, тому що ми сьогодні, як тільки віддамо можливість, так сказати, встановлювати індивідуальне е, опалення, ми розрушимо мережу. Це, це те надбання, яке сьогодні європейці заздрять нам. Що дасть збереження теплової мережі? Збереження теплової мережі дасть можливість вкачувати в цю теплову мережу дешеве тепло. І сьогодні дуже багато є бажаючих заробляти. На, і, і, і останню тезу.
Пане, пане Володимире, у нас вже дуже...
Останню тезу.
Ми маємо вже прощатися.
А мер має нести відповідальність за тарифи і дати йому ці всі повноваження, і хай
Я це все
Я
носить цей прапор.
підтримую.
Да.
дякую вам, дякую вам за це жваве обговорення, за участь програми. Мар'яна Онуфрик, експерт з питань соціальної політики Інституту суспільно-економічних досліджень, Володимир Майстришин, голова наглядової ради Біоенергетичної асоціації України, Олексій Кучеренко, екс-голова Держкомітету України з питань житлово-комунального господарства, колишній міністр Ж К Г, а також Сергій Савчук, голова Держагентства з енергоефективності та енергозбереження. Знаєте, от підводячи підсумки, приклад Северинівки показує, що дуже часто влада пропонує нам, українцям, вибирати із двох зол, так, яке менше. А хотілося б, щоб вона пропонувала обирати із благ. Це була програма «Почути Україну». З вами був Юрій Кулініч. Зустрінемося о цій же порі на цьому ж телеканалі вже за тиждень. А далі, вже за хвилину, проект хороших справ «Добрий ЗІК».